Друзі, ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі TV7+. Далі наживо продовжуємо мовити про усі актуальні події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук. Вкотре також наголошую на тому, аби ви доєднувались до наших соцмереж. Обов'язково підписуйтесь на наш Instagram та Telegram-канали, доєднуйтесь до нашої сторінки у фейсбуці і обов'язково також доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу. Впродовж цієї інформаційної години будемо говорити про те, як не стати ошуканим, тому що інтернет-шахраї продовжують знаходити нові способи, нові методи. Ми маємо нові часи і, знову ж таки, шахраї також не стоять на місці, шукають нові підходи, аби ошукати вас, аби ошукати кожного із нас. І про те, як не стати жертвою інтернет-шахрайства, будемо детальніше спілкуватись із гостем, який у нас в студії. Це Олексій Перець, інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області. Пане Олексій, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю.
Якщо говорити, зокрема, зараз про ті шахрайські схеми, які є у інтернеті, які є також в соцмережах, так, що зараз є найпопулярнішим? Тому що ми фактично живемо в часи війни, і шахраї, вони ж також дуже сильно, дуже швидко адаптовуються до умов.
Так, ну, безпосередньо нікуди не ділись ситуації щодо надання послуг, передплати за товар будь-який, що розміщують на платформах, на дошках оголошень так званих, таких як OLX, Bigl і тому подібне. Люди залишають оголошення щодо надання послуг чи придбання товару і, як правило, просять передплату за цей товар, аргументуючи це тим, що зараз складний час, незрозуміло, що і як буде, чи доїде цей пакунок чи ні, тому ми просимо залишити передплату за товар або за послугу, тому що також є актуальним з початку війни, що люди, які знаходяться на території бойових дій, хочуть виїхати з таких територій, на тих самих дошках оголошень публікуються послуги щодо вивезення людей з території бойових дій і завжди, завжди просять передплату за такі послуги. Люди знаходяться в безвихідній ситуації і їм нічого не залишається, як залишити передплату. А шахраї, тим самим отримуючи передплату, просто видаляють повідомлення і не виходять більше на зв'язок. А люди і далі сидять в таких територіях і не знають, що їм далі робити. Якщо у них за вікнами відбуваються там прильоти, якісь постріли відбуваються, а ще й вони залишились без коштів, щоб у них була можливість виїхати якась фактична, а не на оголошеннях.
Знову ж таки, якщо говорити там про купівлю в інтернеті, то це вже такий, ну, наскільки я себе пам'ятаю, це от зазвичай такий був один з стандартних, умовно кажучи, методів шахрайства, коли там просять попередню оплату якусь і потім не відсилають товар. Як з цим боротися? Чи є якісь, можливо, навіть заходи, аби розпізнати шахрая, так? На що слід звертати увагу? Чи є у вас якісь окремі приклади, коли люди, можливо, от не звертали увагу на якісь чіткі ознаки того, що це шахрайство, і втрапили в таку подібну ситуацію?
Перш за все, це, скажімо так, якщо продавець просить залишити передплату, це перш за все, тому що якщо ви відправляєте їм кошти, вони їх отримують і більше до вас на зв'язок не вийдуть. Там, ну, виключні ситуації, коли вам там можуть відписати протягом тижня, там, що там пошта не працює, там повітряна тривога була, не могли попасти в відділення, тому подібне. І, ну, тим самим просто тягнучи час, і, ну, в подальшому це не призведе до того, що вони все-таки відправлять товар, якого, ну, не існує.
Якщо говорити, зокрема, про ті умови, в яких живемо зараз, це умови війни, і також є шахраї, які ошукують волонтерів. Умовно кажучи, останні там замовлюють або якесь екіпірування, або якусь амуніцію для військових, або навіть так само якийсь певний тактичний одяг, так само по попередній оплаті, і потім жодного зв'язку з ними немає. Чи були у вас такі випадки? Розкажіть також про це детальніше.
Так, звичайно, стикались з такими ситуаціями, що в тому ж самому Інстаграмі люди створюють інтернет-магазини, публікують на них фотографії, ну, будь-які фотографії з інтернету щодо яких-то шоломів, бронежилетів, бронепластин і тому подібне. І, от, як правило, можуть не вказувати ціну, можуть казати, там ціна буде оголошена в особистих повідомленнях. І кажуть, що ми відправляємо лише за попередньою предоплатою. Можуть це аргументувати тим самим, що людина там може не прийти, а ви нам залишаєте кошти, якби гарантуючи те, що ви прийдете на пошту і заберете цей товар, тому що такий товар є в дефіциті зараз і можуть якби аргументувати це саме таким моментом.
Знову ж таки, якщо говорити про те, чи реально потім відшукати цього шахрая, злочинця, чи тому що, знову ж таки, там багато хто, замовляючи якийсь одяг, до прикладу, який там коштує 500-800 гривень, можливо, я не знаю, просто в кожного різний там певний ціновий ценз, але тим не менш, там, надіславши попередню оплату, коли вони розуміють, що люди ошукані, то вони, ну, рідко, я не знаю випадків, там, коли там мої знайомі, до прикладу, йшли до поліції. Наскільки важливо, аби люди зверталися до поліції, і, знову ж таки, якщо говорити там з точки зору того, чи буде знайдена ця людина, наскільки це зараз можливо і наскільки це реально?
Є досить важливим той факт, коли необхідно дзвонити до, не дзвонити, а приходити до відділів поліції або залишати в електронні повідомлення на сайті кіберполіції. Це є можливим заповнити заяву на сайті кіберполіції щодо шахрайських дій, які були проведені стосовно вас. Це досить зручно, тому що не треба нікуди йти, все в телефоні можна заповнити, вказати свої особисті дані, розписати ситуацію, яка з вами трапилась в подальшому. Працівники ознайомлюються з вашою електронною заявою, також виходять з вами на зв'язок і більш детально розпитують щодо цієї ситуації. Тобто в цьому немає нічого складного, і це має досить важливий сенс, тому що чим більше щодо шахрая буде отримано заяв щодо того, щодо їх шахрайських дій, тим більше шанс того, що ця особа буде нести відповідальність.
Також одна зі схем, фактично, яку ви розповідали, це допомога людям, які знаходяться в окупованих територіях, які надсилають чималу попередню оплату за те, аби їм допомогли вибрати звідти, але знову ж таки там люди просто видаляють оголошення своє, фактично забирають кошти і на тому все. Скільки було у вас, принаймні, там таких випадків, коли люди звертались до кіберполіції, і знову ж таки, наскільки там, на що слід звертати увагу, коли люди шукають подібної допомоги в таких екстрених ситуаціях?
От конкретно щодо послуг з вивезення осіб з таких територій я не можу вам сказати, а от те, що більш притаманне до Хмельницької області, це те, що люди вже, які приїхали з таких територій, вони шукають собі житло. Це досить, ну, як притаманно, тому що Хмельницька область відносно безпечна для проживання, і люди приїжджають сюди для прихистку. І шукають собі житло також на тому ж самому OLX достатньо повідомлень, де люди розміщують оголошення щодо надання квартири в оренду, також просять залишити передплату, якби аргументуючи знову ж таки тим, що вони дають гарантію, що вони прийдуть там на таку-то адресу в такий час продивитися квартиру. Але також не слід цього робити, тому що якщо Ну, якби зацікавленість іде не лише від вас щодо перегляду цієї квартири, а й в орендодавця також, щоб якомога скоріше віддати цю квартиру та отримувати кошти. Тому не варто залишати передплату, навіть ті самі 200 гривень, 100 гривень, якби для перегляду тієї квартири. Воно то не коштує.
Знову ж таки, а от якщо там людина говорить про якусь певну попередню оплату, це вже є знаком того, що швидше за все це буде якась певна шахрайська схема?
В більшості випадків так. Єдине, що є виключення, але все ж таки слід обачно до цього ставитись, це якщо вже ваші знайомі зробили замовлення від цих продавців, і вони впевнені в тому, що ця особа має певні підстави для отримання передплати і, ну, якби дає гарантію того, ну, таку усну гарантію, що цей продавець вас не обдурить і відправить вам ваш товар.
Знову ж таки, щодо житла, так, от того, яке начебто здають в оренду, яке фактично там не існує в людини, або це, ну, знову ж таки, щодо цієї шахрайської історії, то я знаю, що дуже поширено воно було в більш західних областях нашої держави. Зокрема, чимало громадян розповідали про подібну історію там на території Закарпаття і цих міст, які знаходяться дещо західніше на території нашої держави. У Хмельницькому чи було це насправді також розповсюджено і наскільки?
Так, це було достатньо розповсюджено і досить багато людей постраждали саме в Хмельницькій області від таких дій.
Якщо говорити, зокрема, і про ряд шахрайських дій, які також зараз ми можемо бачити у різних Telegram-каналах, як вберегти себе від цього? Тому що, знову ж таки, різні повідомлення в новинних пабліках про різні виплати, і це також потребує там обробки персональних даних людини, які вони цілеспрямовано залишають, вірячи в те, що отримують кошти. Як бути обачним тут?
Так, це хотів також наголосити на цю подію, що зараз досить популярно, ну, як не лише в телеграмах, а й в Фейсбуці також пости, там, де якісь невідомі особи залишають публікації, там, де спочатку там розписується, що, наприклад, ну, до прикладу, те, що я особисто зустрічав, це там Польща оголосила виплати українцям, які знаходяться і в Україні також, виплату там в сумі, до прикладу, 6 тисяч, 6500 гривень. І ви можете отримати цю суму, перейшовши за посиланням, і, як правило, внизу декілька посилань з різних банків, тобто це Приват, Райфайзен, Ощадбанк, А-банк і тому подібне. Ну, досить такі популярні банки. І перейшовши за цим посиланням, знаходиться сайт, дуже схожий на сайт онлайн-банкінгу цих банків.
Перейшовши за ним, вас просять заповнити авторизаційні дані до цього онлайн-банкінгу, якби видаючи цей сайт за безпосередньо цю платформу. Ввівши ці дані, вас попросять також ввести код підтвердження безпосередньо до банку, а шахраї в цей момент беруть авторизаційні дані, що ви щойно ввели, вводять їх з свого пристрою до певного банку, який ви там обрали, вводять ці дані, в подальшому виводите код підтвердження з онлайн-банку. Ввівши код підтвердження, шахрай вводить його в подальшому у себе і отримує повний доступ до вашого облікового запису в онлайн-банкінгу. Він бачить, які у вас є картки, скільки у вас коштів на цих картках, і може, скажімо так, залежно від банку, якщо це можливо, навіть відкрити кредит або зняти кредитні кошти також. Тому слід наголосити на тому, що не слід переходити за посиланнями, які розміщуються в Фейсбуці, в Телеграмі, навіть, можливо, в Instagram, але я не зустрічав найпопулярніше це Фейсбук та Телеграм. В Телеграмі, крім, скажімо так, телеграм-каналів, такі пости можуть розміщуватися в телеграм-групах будь-яких там, націлених на певну мету розмови там щодо тих самих біженців, у них там є якась своя відкрита група, можливо, там просто особи, які мають якісь спільні зв'язки, у них відкрита група, тобто будь-яка особа може знайти цю групу, вступити до неї, залишити повідомлення з цими посиланнями або залишити назву телеграм-боту, перейшовши за яким ви там його активуєте, і вам бот пропонує, розказує також, що ви маєте змогу отримати виплату, залишає посилання на ці виплати і по тій же самій схемі виводите авторизаційні дані, і вони отримують доступ до вашого банкінгу.
До одного з випадків, який відбувся нещодавно, це, зокрема, в українському сегменті Фейсбука поширювали повідомлення, що Євросоюз нібито виділив 600 мільйонів доларів на допомогу українцям під час зими. І, мовляв, кожен українець та кожна українка отримають виплату, яка сягає близько 13 тисяч 280 гривень. Як доказ, користувачі мережі прикріплюють ймовірний скріншот від застосунку «Дія», на якому зображено процес оформлення заявки на отримання грошової допомоги. Однак, насправді, таких виплат для українців немає. Як повідомляють фахівці VoxCheck, жодних згадок про окремі виплати людям від ЄС в офіційних джерелах немає. До того ж, прийом заявок на отримання допомоги від міжнародних організацій здійснюється через програму «Є-підтримка» або у визначених банках. Поширюючи такі повідомлення, шахраї намагаються набрати аудиторію на свої канали, адже метод розсилок вигідний адміністраторам спільнот у соцмережах, щоб збільшити активність та кількість коментарів у їхніх чатах та під дописами. Чи можна це вважати також шахрайством або ж кіберзлочином?
Так, звичайно, тому що ну, я так розумію, що те, що я також зустрічав під час моніторингу, це в телеграм-каналах також посилання, якби, ну, такі активні клавіші, можливо, зустрічали активні клавіші до певного банку, ви нажимаєте на них і вам пропонують вступити до певної групи, яка там називається там якісь новини або ще щось. Це також є немало важливим фактором, тому що, вступивши до них, вам потім в особисті повідомлення будуть з різних сторінок відправляти повідомлення схожого характеру і також з, скажімо так, пропозицією вступити до різних груп. І це може продовжуватись, скажімо так, до безкінечності, постійно відправляючи вам повідомлення, ви будете, ну, повідомлення буде вказано про те, що ви можете отримати виплату, а насправді вам пропонують приєднатися до телеграм-каналу. Ви приєдналися, люди, які займаються цією розсилкою, в подальшому бачать, що людина приєдналася до телеграм-каналу, треба їй відправити повідомлення. І так поширюють свої телеграм-канали на велику кількість людей. І цих людей потім нав'язують знову ж таки повідомленнями щодо отримання виплат і тому подібне. А в подальшому в цих групах, якби інформаційних каналах, можуть розповсюджувати будь-яку інформацію і вести інформаційну війну безпосередньо.
Ну, знову ж таки, якщо говорити навіть про такі випадки, чи можна безпосередньо притягнути до відповідальності, там, я не знаю, адміністраторів цих телеграм-каналів або ж фейсбук-груп, так, за от таку їхню діяльність, що їм тоді в такому випадку, що їм буде інкримінуватися?
В плані, якщо це йде до несанкціонованого доступу до онлайн-банкінгу, це передбачено статтею 361 Кримінального кодексу України, саме несанкціонований доступ до інформаційних платформ.
Якщо говорити, зокрема, про те, як людям не потрапляти на подібні схеми, на що слід звертати увагу, на чому варто акцентувати свою увагу? Тому що, ну, я просто поясню, ми зараз навіть там в етерах багато говоримо також про те, що нам виділяється чимало різної допомоги, там і від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів Америки, і там різні міжнародні організації, там такі як USAID і тому подібні, вони також там продовжують підтримувати Україну, українців, надсилають там генератори, надсилають фінансову допомогу, і цим шахраї так само активно користуються. Тому що неодноразово навіть в Фейсбуці можна зустріти там фото або відео ведучих різних новинних каналів, де вони говорять про якусь певну допомогу, і знизу просто посилання там переходять, отримують цю допомогу, мовно кажучи. Як вберегтися? На що слід звертати увагу?
Перш за все, переглядаючи цей пост, необхідно звернути увагу, те, що я знову ж таки звертав увагу, це в таких постах досить багато помилок. Безпосередньо в тексті цих постів дуже багато помилок, таких досить банальних. Наступне, на що слід звертати увагу, це якщо ви вже все-таки перейшли на цей сайт, вам може браузер вже підказувати, що цей сайт є незахищеним. Це якби другий такий дзвіночок, те, що сайт є незахищеним. Якщо ви все ж таки вирішили піти далі, скажімо так, закрили там, перейшли на цей сайт, вас просять на цьому сайті заповнити свої особисті дані. Цього не слід робити також, тому що, перейшовши ви за цим сайтом, ви там бачите певну візуальну картинку, яка досить схожа на справжній сайт онлайн-банкінгу цього банку. Але все-таки є певні відмінності, на які також слід звертати увагу. І найголовніше також, що є стопроцентною гарантією того, що цей сайт не справжній, це слід звертати увагу на назву посилання. Тому що безпосередньо Приватбанк має одну статичну назву цього посилання, а шахраї не можуть вибрати точно таку ж назву. Вони міняють якусь літеру, міняють назву домену, це додаток після крапки, міняють назву домену, міняють будь-яку літеру, і вона є досить схожою, але це вже є сайт шахрая.
Також один із видів шахрайства, який актуалізувався на превеликий жаль під час війни, це псевдоволонтерство, коли люди оголошують певний збір і начебто там збирають на якісь потреби для військових, і гроші начебто зібрали, і на тому все. Як тут в першу чергу не стати ошуканим, яку інформацію слід, можливо, навіть перевіряти так само про людину або ж про організацію, так? Тому що ми знаємо, що там є там волонтерські організації, які не потребують якогось представлення, там, зокрема, як фонд Притули або «Повернись живим». Тобто всі ми розуміємо, що це там все ж таки кошти підуть за призначенням. Але зараз так само є чимало там локальних волонтерів, є чимало локальних місцевих волонтерських організацій, які також начебто можуть і допомагати Збройним силам України, але потім після збору просто там бували випадки, коли люди або ж там представники певних організацій, вони зникали. Як бути тут, як не лишитись тут ошуканим?
Ну, якщо ви все-таки вирішили допомогти нашому війську, слід це робити через безпосередньо перевірені істочники, джерела. Як ви вже зазначили, це фонд Притули, United 24 і безпосередньо ресурси, які рекламують ті ж самі банки. Тобто Монобанк рекламує також свої фонди для допомоги армії, Приватбанк рекламує певні ресурси, Ощадбанк і тому подібне. Тому, якщо ви все-таки вирішили допомогти нашій країні, слід робити це через перевірені джерела. А от щодо таких локальних маленьких волонтерських організацій, то ну, що я можу підсказати, це те, що слід переконатися особисто щодо цих волонтерів, тобто через друзів, через знайомих, розпитати, чи чули вони про таких. Можливо, є у вас знайомі такі, які дійсно допомагають, їздять десь на передок, скажімо так, які зустрічаються з військовими, то якщо є такі знайомі, то краще все-таки в них запитати і напряму допомагати таким особам, що, ну, ви впевнені, що вони можуть закуплятися, їздити туди і, ну, як не потребують підтвердження. А ту особу, яку ви там вчора побачили рекламу в Instagram, сьогодні побачили історію, що він десь там є, але особисто не знайомі з ним, то не варто залишати, ну, відправляти їй кошти, щоб вона там не говорила.
А чи були подібні випадки там на території нашого міста або області? Тому що там випадок, про який я питав там конкретно, це я знаю про випадок з міста Києва, зокрема.
Мгм.
Чи поширені подібні схеми там на території нашого міста або області?
Так, також на території Хмельниччини були псевдоволонтери, які збирали кошти на допомогу армії, а в кінцевому результаті залишали ці кошти собі і витрачали на особисті цілі. В подальшому, знову ж таки, працівники телефонують до осіб, які відправляли донати цим людям, і кажуть, що ви відправили свої кошти до псевдоволонтера. Напишіть, будь ласка, заяву про те, що вас ошукали. Вони кажуть: ні, я не хочу витрачати свій час, і якщо там цей шахрай поверне гроші, відправте їх на ЗСУ. Але якщо ви не напишете заяву, шахрай не буде виплачувати кошти, тому що нема конкретної особи, яка там залишала кошти. Краще написати заяву, вам цей шахрай поверне кошти, скажімо так,
І ви зможете їх передонатити вже, так?
Так, і ви вже передонатите їх на той самий фонд Притули, United 24 чи фонди, які рекламують банки.
Так, ну в контексті нашої розмови я нагадаю вам тоді ще один рахунок. Це офіційний рахунок Національного банку України, який був відкритий на початку широкомасштабного вторгнення. Його реквізити ви бачите зараз. Також ви можете перейти на офіційний сайт Національного банку, і там є відповідне вкладення «Допомогти армії». Всі кошти, які ви задонатите або цим, або тим способом, який я назвав через сайт Національного банку України, вони будуть спрямовані саме на цей рахунок. І таким чином ви зможете також допомогти і підтримати українській армії. Тому не нехтуйте цією можливістю задонатити кошти на потреби українського війська. Ну, а я нагадую про те, що ми спілкувалися, зокрема, як не бути ошуканими в інтернеті, і спілкувалися про це детальніше з Олексієм Перцем, це інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області. Пане Олексію, я дякую вам за те, що ви завітали і розповіли чимало.